Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо пісочний замок. Підготуйте папір, кольорові олівці, маркери або фломастери і, головне, чудовий літній настрій. І скоріше малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально. Я одразу малюю лінером, щоб вам було гарно видно. Ви можете малювати простим олівцем. Знаходимо серединку, ось вона, відступаємо вниз і звідси малюємо одну таку велику дугоподібну. Це в нас буде пісок, ще одна лінія. І на цьому піску по центру, ось тут ми розташуємо замок. З правої сторони я залишу трохи місця для лопатки. Відмічаємо місця, де буде починатись замок. Ставлю тут відмітку, тепер тут. Вертикальними лініями малюємо головну центральну башту, ще ми намалюємо бокові башти. Тому обов'язково по боках лишіть місце. Лінії ми закінчили на одному рівні. Тепер малюємо по боках такі невеличкі горизонтальні. Вдвічі коротшу по боках малюємо вертикальну. З кожного боку невеличкі горизонтальні, які йдуть до центру. Знову вертикальні і вгорі їх з'єднали. Відступаємо трошки вниз, малюємо таку ж саму верхівку, але вже бокової башти, невеличка горизонтальна, далі вниз, знову горизонтальна, вона такого ж розміру, як і тут, вертикальна, горизонтальна і велика вертикальна до піску. На тому ж рівні малюємо бокову башту з іншого боку. Така ж сама верхівка і вертикальною лінією домальовуємо бокову стіну. Намалюємо верхівку на центральній башті. Для цього на цьому відрізку трошки відступаємо. Малюємо невелику вертикальну, так само відступаємо з іншого боку, така ж вертикальна. З'єднуємо намальовані лінії горизонтальною і домалюємо трикутний дах. Ділимо цю лінію навпіл, ведемо умовно вгору, ставимо крапку і малюємо одну лінію та іншу. На даху намалюємо прапорець, невеличка лінія вгору і трикутний прапорець. На центральній башті намалюємо такі арочні ворота. Для цього відступаємо з лівої сторони, таку ж відстань, як тут, робимо з іншого боку, і малюємо таку арку.
Трошки це схоже на напівовал, і такої ж форми зробимо вікна. Тут буде одне невеличке віконце, над ним ще одне. Тепер на тому ж рівні малюємо віконце з іншого боку. Одне, над ним на тому ж рівні друге. І на верхівці башти намалюємо ще одне вікно, воно вже буде більшим. Ось так. Пісочний замок ми намалювали, тепер збоку, якщо у вас тут лишилось місце, намалюємо лопатку, яка стирчить з піску. Так само малюємо щось схоже на напівовал, під нахилом він трошки. З лівої сторони збоку така дугоподібна лінія вздовж намальованої. Тепер сама ручка, одна лінія, поруч ще одна. І тримач невелика дугоподібна. Вгорі її з'єднуємо рівною лінією і додаємо товщини. Такі ж лінії малюємо всередині. І ось така в нас вийшла дитяча пластикова лопатка, а з іншої сторони намалюємо такий надувний м'яч. Звичайно, якщо у вас лишилось на це місце, малюю його, відступивши трошки від центральної башти. Нижню частину м'яча ми не бачимо, він ховається за піском. І розділяю його смужками. Одна лінія, і тепер така ж дугоподібна, але вигнута вона в інший бік. Намалюємо лінію, де закінчується пісок та починається море. Для цього я буду орієнтуватись на верхнє віконечко. Відступаю у лівий бік, малюю горизонтальну. Далі ми цю лінію уявляємо. Тут ми її продовжуємо. За лопаткою також лінію не видно в мене. Трошки вище від цієї лінії малюємо горизонт моря такою хвилястою. Тут ми лінію не бачимо, далі її продовжуємо. Можемо ще деінде намалювати такі хвильки.
І у нас на пісочку залишилось ось тут багато місця, тож тут ми намалюємо морську зірочку з цього боку і мушлі. Починаю з зірочки, така наче галочка з закругленим кінчиком. Тепер ще одна, ще. В неї буде п'ять промінчиків. І останній п'ятий промінчик. Зі зміщенням у центр трошки нижче намалюю мушлю, невелика похила лінія. Далі такі дві на звуження, з одного дугоподібна, з іншого, і з'єднуємо ці лінії хвилястою. Всередині ще можемо намалювати такі лінії. Ще намалюємо мушлю іншої форми, вона буде така спіральна. Тепер лінія йде всерединку. Маленькою дугоподібною тут з'єднуємо і намалюємо ще такими ж лініями смужки. Одна смужка, друга і тут буде третя. В мене ще лишилось достатньо місця тут, тож я малюю таку ж саму мушлю. До речі, а чи любите ви щось будувати на пляжі з піску? Напишіть мені в коментарях. В небі намалюю ще хмаринки, одна в мене буде з правої сторони. Малюю горизонтальну лінію, а далі такими дужками домальовую верхню частину хмаринки. Другу хмаринку малюю трошки вище з лівої сторони, так само горизонтальна і такі дужки. І намалюємо ще сонечко, яке виглядає з-за хмаринки. У нас це буде теплий літній сонячний день. Навколо сонечка прямими лініями малюємо промінчики. Малюнок намалювали, тепер його розмалюємо. І, як завжди, не забувайте ділитись своїми малюнками, надсилайте мені їх в Instagram або телеграм, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео.
Жовто-гарячим, темнішим від кольору піска я розмальовую вікна та двері. І цим же кольором вздовж чорних ліній відтіняю замок. Також з одного боку проводжу лінію над дверима та вікнами, на піску, а також на замку та на піску деінде ставлю такі цяточки, таким чином показуючи текстуру піску. Лінією знизу додаю тінь під мушлі та зірочку. І в мене є ще такий рудий, ним я також додаю відтінку на замок та на пісок. Ще під мушлями, під зірочкою ставлю цяточки на піску. І малюнок пісочного замку готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.